Вівторок, сьомого липня, став по-справжньому святковим і радісним днем для найменших мешканців Наталиного. Ще б пак, у селі з'явилося одразу декілька ігрових та спортивний майданчик. Один із них встановлено в дошкільному підрозділі місцевого навчально-виховного комплексу, інші два на вулиці Молодіжній. Діти та їхні батьки щиро раділи таким подарункам, які зробили місцева сільська рада та благодійний фонд «Патріоти». Відкриття майданчиків проходило в урочистій атмосфері. Почесні гості закликали всіх корисно тут проводити свій вільний час та берегти майно. Символічну червону стрічку перерізала наталинський сільський голова Віолета Боровська разом із численною малечею, для якої, власне, майданчики і відкривалися. Віолета Боровська говорить, що ця справа матиме обов'язково своє продовження. Тож незабаром у селі мають з'явитися обладнані місця для занять спортом і відпочинку людей.
Тільки завдяки тому, що в нашій місцевій скарбничці з'явилися кошти, ми мали змогу придбати дитячі майданчики, ігрові комплекси та тренажери для наших мешканців територіальної громади. В цьому році зголосилися нам допомогти в цьому питанні благодійний фонд «Патріоти» народного депутата України Гіршфельда Анатолія Мусійовича. Ми встановили ігровий комплекс «Простоквашино» на вулиці Молодіжній. Це великий комплекс на тридцять тисяч коштів. Він з декількох горок, різноманітних сходинок, переходів, там є качельки, є баскетбольний щит, тобто можна не тільки розважатися, ще можна і тренуватися. А для більш старших мешканців вулиці Молодіжної та і населених, населеного пункту села Наталина ми зробили тренажерний майданчик, встановили тренажери, різнорівневі брусья та турнік. В планах у нас ще і в перспективі встановлення тренажерного майданчика на вулиці Красноармійській, тому що ми подивилися, що користується великим попитом, і діти з усього Наталіно, і дорослі йдуть сюди тренуватися, тому ми вирішили розподілити, щоб дати можливість більшій частині мешканців, там можна було займатися спортом і загартовуватися.
Добра справа знайшла підтримку з боку народного депутата України Анатолія Гіршфельда. Благодійний фонд «Патріоти», головою наглядової ради якої він є, виділив на цю справу певні кошти, зазначив помічник народного депутата України Андрій Мужевський.
Зусиллями сільської ради при підтримці благодійного фонду «Патріоти» завдяки підтримці народного депутата України Гіршфельда Анатолія Мойсійовича було профінансовано придбання спортивного майданчику. Дитячий майданчик буде також встановлено на території міста Краснограда найближчим часом на території районного центру позашкільної освіти. Хочу зазначити, що сьогодні народний депутат робить все можливе, аби підтримати молодь, аби підтримати сьогодні ті програми, які є на території району. Я думаю, що ці перші кроки направлені на те, щоб наше життя робити кращим, робити добрим. І хай ці добрі е, події всіх нас об'єднують.
Як розповіла директор Наталинського навчально-виховного комплексу Олена Гаврилова, школа та дитячий садок постійно відчувають підтримку з боку Наталинської сільської ради. У цьому році за рахунок коштів місцевого бюджету у школі проводиться ремонт даху і системи опалення.
Протягом значного періоду Наталинська громада відчуває значну допомогу з боку депутатського корпусу, який очолює сільський голова Боровська Віолета Павлівна. Звичайно, дуже приємно говорити про те, що наші діти, наша молодь завжди в центрі уваги. Почнемо з навчального закладу, в якому зараз проходять ремонтні роботи. Перш за все, дуже великою проблемою для нас було це ремонт криші, даху. На сьогодні дев'яносто відсотків робіт виконано, і ми почали ремонтні роботи в навчальних кабінетах, де навчатися останнім часом було досить важко. Дуже приємно, що не тільки дах зробили, але й починаємо робити опалення на другому поверсі, заміна теплових вузлів та батарей, регістрів, які знаходяться у нас на другому поверсі в навчальних кабінетах та рекреаційних відділеннях. Дуже приємно, що ми замовили нові меблі в один навчальний кабінет та ремкомплекти в два навчальних кабінети. Дошкільний підрозділ теж має нагоду похвастатися своїми новими придбаннями. Сьогодні ми відкрили майданчик ігровий для дітей, які матимуть змогу тут відпочивати і насолоджуватись тими ігровими моментами, які встановили за допомогою наших шефів, батьків, які завжди поруч з нами, допомагають, і ми відчуваємо їхню постійну підтримку і допомогу. І на сьогодні наразі ще одне питання вирішується – це забезпечення меблів у дошкільних підро-, дошкільному підрозділі у групових кімнатах.
Сподіватимемося, що ігрові та спортивний майданчик ще довго даруватимуть радість маленьким наталинцям, а місцеві жителі шанобливо ставитимуться до всього, що їх оточує.